Я сама продавала, і в стіні я тако махала машинам, і вони зупинялися. Деякі сказали, що їм не будуть купувати в мене іграшку, але дадуть гроші 200 або 100. Отакі такі хороші люди. Навіть там був і такий хлопчик, що зупинився і мені 500 дав. Я побачила, що воїни немає де помитися, мені дуже сумно. А потім я побачила, що ще одне відео, що один воїн помер бідний. Мені дуже шкода було, і зато я почала іграшки шити, допомагати воїнам.